Привіт, друзі! Я зараз виготовляю отакі от об'ємні сніжинки, прикраси новорічні, які можна використовувати для фотозони, підвіски на ялинку або просто прикрасити інтер'єр. Розвісивши їх по поличках, по стінах, вироби із блискучого фоамірану. Ну, як можете бачити, вони двокольорові, і тому використовуємо фоаміран двох кольорів. Обираємо, які ви хочете собі. Отже, я обрала ось такі зараз два, вже, вже я маю таку сніжинку і ще одну таку зроблю, і вам заодно покажу, як я це роблю. Блискучий, як бачите, не на е, клеєвій основі. Мені треба вирізати кружечки. Можна робити такі сніжинки будь-якого розміру, і тому кружечки можуть бути так само на ваш розсуд. Я от беру звичайний, звичайну скляночку, ставлю на шматочок фоамірану і обмальовую просто от чимось гостреньким. От я це роблю гостренькими ножицями. Мені кожного кольору знадобиться по два кружечки. Тому я от роблю два біленьких і два зелених. От я промалювала два кружечки і далі їх вирізатиму фігурними ножицями. У мене такі, що зігзагом ріжуть, бачите? І акуратно вирізаю два таких кружечки. Якщо у вас не знайдеться таких ножиць, це не біда, можна і звичайними вирізати, але буде трішки інакше виглядати ваша сніжинка. Отже, вирізала два сріблястих кружечки і так само два із зеленого фоамірана виріжу, намалювавши спочатку їх за допомогою склянки і ножиць гостреньких. Ну і ось два кружечки з зеленого фоамірану. Далі ми їх складаємо навпіл, дуже добре притискаємо, щоб видно було лінію. Далі вже звичайними ножицями робимо прорізі, не дорізаючи до центру приблизно пів сантиметра по цій лінії. Далі нам треба ще робити прорізі, для цього складаємо ось так навпіл.
Прорізали. У нас поділився кружочок на чотири сегменти, але нам треба його поділити на вісім сегментів, тому можна знову ж таки кожен з них перекладати навпіл і потім різати по цій лінії. Але я так думаю, що візуально кожен з цих сегментів вже легко буде поділити навпіл. Яка квіточка утворилася. І ось так робимо заготовочку з усіх кружечків. Коли всі деталі підготовлені, будемо робити наступне. Нам треба кожен, кожну пелюсточку ось так зафіксувати. І буду я це робити за допомогою термоклею. От я ставлю крапельку клею на пелюсточку і отак притискаю. І далі таким чином проходжу по всій сніжинці. Отакі сніжиночки вийшли в мене. І тепер мені їх треба між собою поєднати. Поєдную дві сніжинки різного кольору, накладаючи одна на одну таким чином, щоб пелюсточки були верхньої сніжинки поміж пелюсточками нижньої сніжинки. Отак. І, звісно, так само я їх зафіксую термоклеєм. Я зроблю таким чином одну, де буде зверху біла сніжинка, а другу зроблю таким чином, що зверху буде зелена. Отже, сніжинки мої зафіксовані вже клеєм. І тепер поміж оцих пелюсточок я висуваю пелюсточку нижньої сніжинки, квіточки наверх. Поміж пелюсточок, бачите, як таким ось чином. І цю так само. Тут, відповідно, зелені у мене будуть наверх підтягнуті ось так. Ось така сніжинка. Дивіться, яка краса. Ну і залишилося мені їх тільки з'єднати між собою. Знову ж таки, я зроблю це за допомогою термоклею. Так міцно притискаю і все. Ну і далі, якщо ви плануєте робити її підвісочкою, то можна так само термоклеєм їй шнурочок якийсь декоративний пристосувати, приклеїти.
Ну і дивіться, вона сама по собі вже красива, вона блискуча, але можна сюди ще додати якихось блискіток. Це можуть бути лелітки або стразики. От всерединку приклею ще стразика з одного, з іншого боку.